Чому кентаври погані шпигуни? Бо вони завжди залишають після себе забагато слідів. Кентавр намагається медитувати. Вдих – я спокій. Видих – я гармонія. Внутрішній голос кінської частини – а чи не час вже побігати? Два кентаври стоять перед ескалатором. Один зітхає і каже іншому: «Йди тих, а я ще подумаю, з якої ноги почати». «Любий, ти мене слухаєш?» «Так, звичайно», – відповів кентавр, задумливо чухаючи копитом за вухом. На сповіді. «Отче, я згрішив. Я відчуваю гординю через свій інтелект і водночас заздрю коням, у яких немає іпотеки». Найнезручніший момент у житті кентавра – коли хтось у черзі позаду тебе вирішує, що твоя спина – це зручна поличка з склянкою з кавою. Чому звільнили кентавра з кур'єрської служби? Він прибував завжди вчасно, але з'їдав всі екопакунки.